Всім привітик! З вами сьогодні Лера. Мені реально було дуже цікаво подивитися, кому було б цікаво подивитися, що в мене знаходиться в моїй самій кращій косметичці. Сьогодні будемо розмовляти про цікавість і не забуваємо про маленького мамучика, який нам також буде сьогодні допомагати. Спочатку свій догляд я починаю з такої ось штучки. З самого ранку я вмиваюся саме нею, тобто вона в мене якби основне першочерговий слой сьогоднішнього дня.
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes
Далі я використовую отаку ось тему.
by creating an imaginary picture. Usually it's something that moves.
Вона насправді була реально дуже дорога, але я вирішила, що в мене прийшов той момент, коли я купляю дешеві речі, тому я купляю нормальні речі і знаю, що вони будуть нормальні. В мене є три набори кісточок, але в основному я користуюсь двома наборами кісточок. Ці з Туреччини. Я їх, до речі, перед переїздом якраз постирала дуже добряче. А оці куплені тут, я не пам'ятаю, там взагалі дуже дешево, але насправді вони гірші у використанні, ніж які турецькі. Турецькі вони більш м'якіші, вони текстурою класніші, і вони дуже гарно вкладають всі матеріали, які я використовую для обличчя. Зазвичай я користуюся кісточками, коли там тоналку використовую, все інше, але мені так зручно, коротше. І ви не повірите, так я можу робити собі макіяж. Якраз світло вимкнули. <laughs> Я можу робити собі макіяж навіть з дитиною. Цього боба я використовую як базу. Він допомагає дуже класно розподілити всі моменти на обличчі. Раз уж є світло, то можна перемкнутися на основне світло. Раніше я використовувала оцю тоналку. Зараз мені заходить консилер, і я тональним кремом майже не користуюсь. У мене такий ось консилер від Бельки. Дуже класний, мені дуже подобається, і я можу ним перекрити не тільки свої чорні очі, точніше, чорні підочі, але і всі необхідні мені моменти, які мені зазвичай не подобаються. Коротше, він мені заходить по повній програмі. Для цього дійства я використовую цю кісточку. Нейростимуляція у вигляді переміщення з правої руки до лівої.
Так, ну що, синочки ми прибрали, тепер переходимо до стрілочок. Мені якийсь час дуже сподобався оцей карандашик. Він малює синю стрілку дуже-дуже ярко, і мені це дуже-дуже подобається.
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes
І для чорної стрілочки я беру такий карандашик, але він уже такий старенький, на ньому навіть надписи вже не залишилося.
by creating an imaginary picture. Usually it's something that moves.
Також для стрілочок я ще використовую цю ось підводочку. Вона мені якось дуже зайшла, прям божественна підводка. І для бровок я використовую таку штучку. Це була міжрісничка. Зараз покажу різницю, коли ти малюєш. Його ще треба підстругати трошки. До речі, в мене є спеціальна стружилочка для карандашів. Стружилочка, вона є тут для більшого розміру, для меншого розміру. Мені дуже подобається, і там ще місце для зберігання сміття. <laughs> Так, у нас була верхня міжрісничка, зараз нижня. Ви бачите цей колір? Це клас просто, я тащусь від нього.
So then, why?
До речі, для зняття макіяжу або підправки макіяжу я використовую ось таку штуку з кукумбера. Якось міцелярна вода мені не зайшла. Далі я використовую таку ось палітру. Насправді в мене в Харкові лежить величезна палітра всіляких штук для, точніше, кольорів для век. Але клята русня. Перед тим, як малювати стрілочки, я ще використовую таку штучку.
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes
Взагалі в мене ще є отака штучка. Це такий більш м'який мінерал, він жовтуватого такого кольору і з блисківками трошки є.
by creating an imaginary picture. Usually it's something that moves.
І мені ще дуже подобається, з останнього разу я забрала нашої візажистки, точніше, вона сама дала. <laughs> А вона мені дала такий ось колір. Мені дуже подобається те, що цією штукою можна наносити без кісточок, тобто я просто на ручку беру і завдяки пальчику наношу, і такий офігезний, прям класний колір виходить. Тако. Якщо його трошки розташувати, він стає більш, ну, якби м'якішим, але сам факт цієї насиченості просто мені прям кайфує. Мені ще нагадує, знаєте, коротше, є ці макіяжі з 60-х. <laughs> Ну, блін, ну це круто. Брівки. Підводочка. Яка вона блискуча. Тут, до речі, є стемпінг для стрілки, але мені незручно ним користуватися. У мене є дві туші. Звичайно, чорна і синенька. Синенькою давно не користувалася. Мені щось останнім часом заходить саме чорна, тому буде чорна. Тата! Та-дам! Тепер в мене є віки. <laughs> Переходимо до губок. Для губок я використовувала раніше ось такий ось блиск. Але мені щось останнім часом, притом це такий блиск, він, коротше, ти його мажеш, і він у тебе залишається на губах, він якось там спеціально застигає, і він не прибирається, він постійно у тебе на губах є. Ось нещодавно ви бачили в моїх сторіках, що я купила собі нову помаду. Сьогодні хочу її протестити на собі. А кудись переклала карандаш для губ, тому тестування пройде в режимі просто на губки. Дивіться на цей колір. Балдеж. Вона ще так приємно пахне.
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes
Хоча, якщо ви побачите, можна зрозуміти, що мені навіть карандаш не дуже знадобився.
by creating an imaginary picture.
Дуже класно лягає вообще.
Usually, it's something that moves.
Мені дуже подобається помада. Можна ще залишки прибрати, але не і так. <laughs> Пудра в мене раніше була оця. Вона мені підходила, вона офігенна, яка дорога, але вона чомусь з часом перестала мені підходити під колір обличчя. Дійсно, чому так? <laughs> Зараз я користуюся белькою знову ж. Мені вона більше подобається. Ношу я її також кісточки. Так що вуаля!
Каже, ні, моя мама, моя мама. Так що ось таке ось. Такий ось макіяжик. Я сподіваюся, вам сподобалось. Можливо, деякі моменти ви <laughs> захочете підібрати собі. Там, до речі, в мене є дуже класний візажист. Вона може вам допомогти з підбором матеріалів, можливо, <laughs> яких ви захочете. Вона підбере вам під тон, під шкіру і під ваші запити. Тому, якщо що, велкам до неї на консультацію, а я вам кажу па-па. Максик вам десь там також каже па-па, <laughs> тому що вже прийшов час. Ось, а я вам зараз покидаю всіляких фоточок. <laughs> Да, він каже пока-пока. <laughs>